Тако, тако, тако. Здоровенькі були, слава Україні! У мене тут дві новенькі клавіатури. Це взагалі неочікувані гості, і це варто зацінити. Тож, це нове відео, нові гаджети, нові клавіатури. Погнали! Це клавіатура від компанії epomaker, компанія, продукти якої нарешті з'явилися в Україні, а не тільки можна їх побачити в відео від різних оглядачів. Їх можна потримати в руках та придбати в Україні. Загалом я раніше чув про цю компанію, але з її продуктами не був особисто знайомий. Ну ось і познайомився. Тут у мене epomaker AK820 Pro та epomaker EP64. Клавіатури хоча і схожі, але в той же час мають достатньо відмінностей. Тут давай про все по порядку. Цю потримай. Значить що, розпочав я своє знайомство з моделі AK820 Pro. І відкриваючи коробку, я так хотів, щоб вона була саме чорно-жовта. І ви бачили цю дитячу радість, коли вона виявилась така ж класна на вигляд, як я й очікував. Той момент, коли очікування і реальність співпали. І це мега файно. Люблю такі моменти. epomaker AK820 Pro – це клавіатура, що має форм-фактор 75%, тобто той самий нампад відсутній. Для мене особисто це навіть краще. Ця штука, відсутність нампаду, економить місце на моєму столі. Але для кого цей момент важливий при виборі клавіатури, то візьміть цей момент до уваги. До речі, при такому форм-факторі на клавіатурі знайшлось місце для коліщатка для регулювання гучності та приколясний екранчик, про який розповім трішки далі. Загалом такий форм-фактор AK820 Pro мене особисто цілком влаштовує. Що ви думаєте? Пишіть в коментарях. Так, ну давайте трішки розповім більше про цей мегабутерброд. Я б навіть сказав мегабургер. Це я про будову клавіатури, бо тут реально скільки шарів та різного типу приколясів для більш зручного та комфортного користування клавіатурою, що капець. Значить, клавіатура в своїй будові має нижню частину корпусу, силіконовий шар, шар піни, ще один шар піни, але цей другий шар — це піна Ева. Потім гаскети, потім PCB-плата, FlexCut, потім шар IXPE, потім поліетиленовий шар, потім поролоновий шар, потім top plate із FlexCut, потім перемикачі, потім верхня частина корпусу і аж потім кейкапи. Вони ж клавіші. От такий крутий сендвіч із такою <laughs> кількістю компонентів має ця маленька клавіатура. Я коли побачив цю будову клавіатури, реально прифігів, скільки всього отут є. Там прямо список такий, я такий відкриваю цю презентацію, такий. Ці багато шарів з піни дають приємне тактильне та звукове сприйняття клавіатури, але основну роботу на себе, так би мовити, бере нижній силіконовий шар, що прилягає до безпосередньо основи корпусу. І вона, ця силіконовий шар, вона усуває саме цю неприємну віддачу при натисканні на клавіші та гасить зайві шуми. Я сказав таке слово, як гаскети. Це gasket mount. Це такі додаткові резиночки на платі, які створюють амортизацію і прибирають зайві шуми під час використання клавіатури, що теж приємно, немає оцих дзвінких кліків. Особисто мені подобається.
Алло. З приводу перемикачів, вони ж свічі. В моделі AK820 Pro в різних кольорах клавіатури маємо різні перемикачі. До речі, про кольори. Epomaker AK820 Pro має два кольорних рішення. А саме з чорною основою, світло-сірими і темно-сірими і жовтими клавішами, вони ж кейкапи, і з білою основою та й такими ж самими кейкапами. Повертаючись до перемикачів, то в тій, що біла клавіатура, там встановлені перемикачі, що мають назву Flying Fish. А в моєму чорно-жовтому варіанті клавіатури цієї перемикачі мають назву Gift Switch. Flying Fish – це лінійні перемикачі, що мають ресурс 50 мільйонів натискань, силу натискання до спрацьовування 42 грами, хід перемикача до спрацьовування 2 мм і загальний хід перемикача 3,6 мм. А Gift Switch, ті, що тут встановлені, мають ресурс 50 мільйонів натискань, силу натискання до спрацьовування 45 грам, 2 мм хід перемикача до спрацьовування і загальний хід перемикача 3,6 мм. І ті, і інші перемикачі додатково змащені при виготовленні і мають пружини з нержавіючої сталі. Загалом, наскільки я зрозумів, відрізняються вони тільки силою натискання до спрацьовування. Тож, обираючи саме цю клавіатуру, візьміть це також до уваги при виборі кольору клавіатури. Також клавіатура має anti-ghosting, він же NKRO, NK Rollover. Це необмежена одночасна кількість натискань на ці самі клавіші. Для геймерів, я думаю, ця тема буде корисна. Ну і вже говорячи про будову, перемикачі, матеріали будови та функції клавіатури, також варто згадати про наявність такої функції в AK820 Pro як Hot Swap. Тобто можете собі закастомізувати клавіатуру на свій смак досить легко. І ще додатковий приколяс в вигляді QMCEN сокет цих самих роз'ємів добряче полегшує вилучення чи зворотнє вставлення назад перемикачів з мінімальним шансом, що ви щось зламаєте. Оце тема для таких криворуких, як я. І є підтримка перемикачів на 3 та на 5 пінів, що теж файно. Ну і вже говорячи про додаткові приколяси, скажу про те саме коліщатко для регулювання гучності та функціональний дисплейчик. Про коліщатко регулювання гучності скажу, що поки ви це не спробуєте, то не зрозумієте, що то офігенно зручно настільки, що потім, користуючись клавіатурами без нього, починаєш його шукати руками на корпусі, бо вже звик до цього самого коліщатка. А про дисплейчик тут справи такі. На цьому дисплеї відображається час та дата, заряд клавіатури, стан підключення, можна налаштувати тип та яскравість підсвітки, Клавіатури і головний приколяс, сюди можна вивести своє зображення чи гіфку. І з попередніми пунктами все в цілому зрозуміло. А от як встановити своє зображення, зараз швиденько розповім. Спочатку встановлюємо програмне забезпечення для клавіатури, заходимо в пункт TFT, натискаємо New, потім плюсик і додаємо зображення, яке ви бажаєте, та натискаємо Upload to Keyboard. І все, можна милуватися різними прикольчиками на цьому самому милому маленькому екрані. З приводу підсвітки клавіатури того самого священного RGB. В AK820 Pro скажу, що вона достатньо яскрава та має 20 режимів підсвітки. Ну, принаймні я скільки нарахував. А ні, ще є один окремий. Там можна налаштувати, щоб підсвітка миготіла в такт музиці, що у вас зараз грає. Ну і звісно ж є можливість налаштувати макроси та навіть зробити свої особисті комбінації клавіш і назначити конкретні дії на них, що теж чудово. Про все сказав, а про ще один козир в рукаві epomaker AK820 Pro. Ну, принаймні для мене особисто, це точно козир. Це підключення клавіатури до комп'ютера чи ноутбука, чи куди ви там плануєте підключати AK820 Pro. Козир в тому, що підключати клавіатуру можна як через дріт Type-A на Type-C, що йде в комплекті, так і через Bluetooth, і, звісно ж, через радіоканал 2,4 Гц. І мені особисто через оцю ось штучку. І мені особисто це подобається, ця варіативність підключення. Як мінімум можна вдома використовувати клавіатуру через дротове підключення, а потім за потреби взяти її з собою кудись, куди вам треба. І вона вже буде заряджена, і використовувати її через інші типи бездротового підключення, що теж офігенно зручно. А автономність цієї клавіатури, судячи з того, що я її за місяць використання зарядив лише один раз, шалена. І це при тому, що приїхала вона наполовину, можливо, трошки більше заряджена. Акумулятор тут, до речі, 4000 мА. Так, ну у нас ще одна клавіатура, а про свої відчуття від користування цією клавіатурою я так і не сказав. Значить, дивись, при першому знайомстві мені дуже сподобалося те, який вигляд має ця клавіатура. Ну подивіться, це жовто-чорне чудо просто прекрасне. А потім, коли почав нею користуватися, то взагалі кайфанув. Вона достатньо тиха, мені подобається цей звук тайпінгу. Такий смачний, м'якенький та приємний. Для мене те, що треба. Та й форм-фактор, та сама компактність теж для мого домашнього маленького столу, теж те, що треба. Та ще три типи підключення теж порадували. Ой, та коротше, клавіатура кайф. Це його, мабуть, її залишу собі.
Вже залишив.
І переходимо до ще однієї манюні від epomaker. Це EP64. А манюня, бо клавіатура має 60% форм-фактор. Це зекономить вам ще більше місця на вашому робочому столі. О, така от тавтологія. EP64 теж буває двох кольорів, як і AK820 Pro. Теж або чорненька основа, або біленька з сіро-чорно-жовтими кейкапами. Але на відміну від AK820 Pro, в EP64 в обох кольорах встановлені однакові свічі, вони ж перемикачі. Вони в EP64 лінійні, до речі, мають назву Мулан. А ну, хто згадав персонажа з мультфільму, В коментарях напишіть. А назва перемикачів має таку назву, швидше за все, бо вони мають червоний колір. А хто знає, хто така Мулан, той здогадався, там дуже багато червоного кольору було. Власне, про самі перемикачі. Вони мають ресурс до 50 мільйонів натискань, силу натискання до спрацьовування 47 грам, хід перемикачів до спрацьовування 2 мм та загальний хід перемикача 3,8 мм. Також змащені з заводу та мають пружину з нержавіючої сталі. Так, ну якщо це клавіатура в такому форм-факторі, то відповідно клавіші F1 і так далі тут немає. Але якщо вони треба будуть, то що робити, ви можете запитати. То все просто. Тут компанія відразу на першій сторінці інструкції клавіатури пояснює вам, як то все можна використовувати та які комбінації клавіш за що відповідають. Мені, звісно, стало цікаво, як тут перемикати RGB підсвітку та її режим. І таку інформацію швидко знайшов та на цій самій <laughs> сторінці в інструкції. Значить, вам швиденько пояснюю. Натискаємо клавішу FN плюс українську Ш або англійську І. І клацаємо, поки не виберете один із шести режимів підсвічення клавіатури. Або якщо вам мало цих шести режимів, то натискаємо FN плюс англійську О або нашу Щ. Додасть вам ще 6 режимів. Ну, якщо цього мало, то FN плюс P або наша Z. І там ще купа режимів. Компактність цієї клавіатури від epomaker не єдина перевага особисто для мене. Так як тут, як і в старших моделях, аж три типи підключення, що я вважаю просто офігезно. Можна підключатися через дріт, через Bluetooth та через той самий свисток, донгл, радіочастоту 2,4 Гц. Ось і все він. EP64 також має функцію anti-ghosting, вона ж NKRO. Також підтримує hot-swap перемикачів з 3 чи 5 пінами, що, як я вже говорив, полегшує швидку кастомізацію клавіатури чи просто заміну перемикачів. Акумулятор в epomaker EP64 має ємність 2000 мА, що для такого форм-фактору та розміру клавіатури досить чудовий показник. І брати свою улюблену та зручну клавіатуру з собою при такому показнику додає впевненості, що вона не розрядиться в самий непотрібний момент. Ну і пам'ятайте про мій лайфхак, про який я вже говорив в минулих відео. Вдома користуємось клавіатурою через дріт, а коли треба буде її взяти з собою кудись, то вона буде в цей момент уже заряджена та готова до роботи по бездротовому з'єднанню. Підбиваючи підсумки про цю манюню від epomaker, скажу, що це чудова клавіатура з таким же кайфовим тайпінгом, як і старша AK820 Pro. Від користування нею та звуку тайпінгу, скажімо так, кайфанув не менше, ніж від AK820 Pro. Тож, якщо вам треба файна клавіатура, що має три варіанти підключення, має приколясний зовнішній вигляд, і ви любите такий звук тайпінгу, При роботі клавіатури, як і я, та хочеться щось якісне, то ось о, EP64 буде чудовий вибір. А говорячи загалом про ці дві клавіатури і ті продукти, з якими epomaker зайшли на ринок України, та що вони мають в асортименті, взагалі скажу, це цікаво та досить неординарно. Я особисто таке люблю. Тож буду радий познайомитися ще з парочкою клавіатур від epomaker. Чи зможу радити ці дві клавіатури? Та звісно, що так! Ну ви подивіться на них. Цей звук взагалі. Словом, мені все сподобалося. Несіть ще. Що ви думаєте? Та як вам ці клавіатури, звісно ж, пишіть в коментарях. А я всім дякую за підтримку, обов'язково підписуйтесь на канал, діліться цим відео своїми друзями, підтримуйте контент українською, щоб його ставало якомога більше. І обов'язково тисніть на вподобайку та напишіть здоровенний коментар. І продовжуємо підтримувати наших захисників та захисниць, що захищають нашу Україну. Донатимо, волонтеримо, допомагаємо хто чим може і рухаємося лише вперед. І все буде файно. Слава Україні, слава ЗСУ, бувай, побачимось.